Степан Бандера, Роман Шухевич, Симон Петлюра та інші герої – люди, які віддали життя за звільнення України від більшовиків. Тепер про їхню визвольну боротьбу можна прочитати на стендах першого поверху Житомирської міськради.
Ця виставка присвячена борцям за незалежність України, які віддали своє життя, які віддали свою енергію, свій потенціал для завоювання нарешті омріяної незалежності української держави. На жаль, дуже багато громадян нашого міста, та й, що казати, всієї України, не знають біографії, не знають життєвого поступу цих людей.
Організатори наголошують, подібна виставка надзвичайно доречна у той час, коли в країні йде декомунізація, а в Житомирі перейменовують вулиці. Людей потрібно інформувати, вважає Сидір Кізін, депутат облради.
Провідник української нації Степан Бандера. Настане час, коли один скаже «Слава Україні» і мільйони від, дадуть відповідь «Героям слава». І це відбулося на Революції Гідності. Цьому передувала велика робота просвітницька, в тому числі з національної пам'яті, з відзначення наших героїв, які поклали своє життя, які боролися за цю країну. І настає час і для Житомира, щоб ми повернули імена, повернули справжніх героїв.
На відкриття виставки прийшли керівники міста. Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, розповів, що скоро у всіх школах Житомира з'являться інформаційні стенди, присвячені Олегу Ольжичу.
Ця виставка, яку запропонувала і зробила «Свобода», це дуже правильно. Житомиряни повинні знати тих людей, ім'я яких будуть названі вулиці. І кожну школу зараз будуть передані в кожну школу такі стенди для того, щоб наші діти могли знати, ну, вивчали свою історію, знали імена наших героїв.
Згодом виставку демонструватимуть у навчальних та інших закладах міста.